Порада від митного брокера при попередніх розрахунках митних платежів. Яку ціну авто вказувати при попередніх розрахунках митних платежів? Став лайк цьому відео та підпишись на нас, поки я розповідаю.
Yes.
Це питання ставить собі чи не кожен, хто вперше звертається до митного брокера з проханням розрахувати вартість розмитнення авто.
Yes.
Брокер – це твій адвокат на митниці, який представляє твої інтереси перед державним органом влади, послуги якого ти оплачуєш.
Ага.
Митний брокер не зацікавлений в тому, щоб ти платив багато податків, адже він не отримує заробітну плату від держави, а лише комісію від тебе. Якщо ти вкажеш для попереднього розрахунку реальну вартість авто, то побачиш реальний розмір митних платежів.
Ага.
Це дозволить тобі правильно спланувати свій бюджет, щоб не потрапити у фінансову пастку та не обманути самого себе, якщо митниця не пропустить видуману тобою ціну авто.
Ага.
Розібравшись у твоїй ситуації, брокер порадить, яку вартість авто краще вказати в купчі та у який спосіб це краще зробити, щоб не порушувати закон та не потрапити в пастку митників при перевірці, яку можуть проводити інспектори митниці. Детальніше про це написав для тебе в телеграм-каналі. Переходь за посиланням в шапці профілю та будь в курсі всіх секретів, тонкощів та процедур. Пиши в коментарях свою думку з цього приводу.
Nice.
Для мене вона дуже важлива.
Yes.